Виготовив я виготовив на замовлення ще один літній душ і садовий туалет в такому класному кольорі графіт. Зараз я покажу, що там всередині і скільки воно вартує. Так що погнали. Ось такий літній душик. Тут у нас йде в комплекті трапик дерев'яний, дві полички і вішалка. Все гарно, чітко зварено, пофарбовано і зібрано. Тут у нас йде ручечка і тут в нас вже я модифікував, зробив все на магнітах. Показую далі туалет. Туалет теж класний вийшов. Ось так виглядає туалет. Є ось така ексклюзивна спиночка з моїм логотипом Будлофт. Поличка для бумаги. Також всередині ручка і задвижка. Ось так все гарно виглядає, зібрано класно. Все, всі кути загнуті, ніде нічого лишнього різу немає. Ззаді теж. Ось так класно підігнано все.